Пішли. Пішли. Хорошо. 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 Сід. Хорошо. Молодець. Підходь, підходь, вона працює зараз. Дуже слабкенький вітер. Хорошо, шукай, шукай.
Подай. Хорошо. Подай. Хорошо. Молодец, подай. Хорошо. Молодец. Хорошо. Це перша робота при вистрілі. Хорошо. Молодець. Сід. До мене подай. Сід, держи. Сід. Сід, держи. Сід, держи. Молодець. Хорошо. Хорошо. Дай. Хорошо. Зараз продемонструємо витримку собаки. Вона має сидіти і не бігти за поноскою. А перед тим даю команду до мене, вона має прийти, сісти і чекати слідуючу команду. Зула! Хорошо. Молодець. За поноскою не має бігти. Молодець. Хорошо. Молодець. Має йти тільки по команді. Подай. Молодець, хорошо. Подай. Зула, подай. Сід, держи. Сід, держи. Держи. Хорошо, молодець, держи. Хороша дівчинка, хороша Зула. Молодець. Дай. Асистент прикладає волок. От і зараз напустимо собачку. По вправі робота після вистрілу. Має прийти до певного маяка. От відрізати сорок п'ять градусів, кут, там лишити і вернутися по своїх слідах. Поки прикладаємо не дуже далеко, метрів шістдесят-вісімдесят, може навіть дев'яносто. От, щоб собака, бо собака маленька, то її цього достатньо. Саме головне, щоб вона пішла і принесла. Хорошо. Сід. Хорошо. Значить, собачка має сидіти, я досліджую місце пострілу. Тут імітація, буцім у нас підбитий звір. От, пішов пух. Сід! Молодець. От. І зараз ми маємо напустити собачку, вона має нам принести. Шукай. Хорошо, молодець. Молодець, хорошо. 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 Хорошо, шукай. Хорошо. Хорошо. Шукай. Шукай, шукай.
От, біля того куща маємо йти наліво. Зараз вона зіб'ється. Направо. Постій, оператор, постій. Хорошо. Зараз вона має мені принести. Тепер ми продемонструємо, як наша собака керується. Я можу керувати собакою за допомогою голосу, за допомогою жестів, за допомогою свистка. От, е, одну і ту саму команду я можу подавати трьома, е, трьома методами. Методом голосу, методом жеста і методом свистка. Зараз ми це продемонструємо. Собака ложиться, відпускається і прикликається за допомогою цих трьох методів. До мене. Хорошо. Вона має сидіти. Хорошо. Хорошо. Тепер відпустимо її за допомогою жесту. Молодець. Хорошо. <coughs> Положимо за допомогою свистка. Ай, хорошо. А відпустимо за допомогою голосу. Грець. Молодець. От, тепер посадимо за допомогою жесту. Ай, молодець. Зула. Зула! Нас же знімає. Скрита камера. Хорошо. Молодець. Хорошо. Ай, хорошо. От. Собачка молоденька, але напрочуд перспективна. Німецька якість. Німецька жорсткошерста лягава. Побігла. Тепер має прибігти і сісти <clears throat> біля мене, чекати слідуючу команду. Ай, хороша дівчинка. Молодець. Молодець. А тепер положимо <clears throat> за допомогою голосу. Даун! Молодець. Хорошо. Хорошо. Грай. Сіт. Сіт. Хорошо. Тепер продемонструємо, як собака має йти на поводку. Вона має йти при перешкодах, має прижиматися до лівої ноги хазяїна, а не обходити перешкоду по правий бік. Молодець. Поруч. Молодець. Молодець.
Молодець. Молодець, Зула поруч. Хорошо. Хорошо. Хорошо, молодець. Молодець. Поруч. Хорошо. Хорошо. Поруч. Молодець. Хорошо. Молодець. Сит. Хорошо. Собачка сіла, бо її залишив хазяїн. І має сидіти до тих пір, поки я її не відпущу. А можу відпустити любим з трьох методів. На даний момент я захотів відпустити її свистком. Я можу навіть, е, щоб для природи от свисток, він, е, коли, коли відбувається полювання, от свисток це є неприродний звук. А якщо свиснути от, самому, то тоді воно звук такий більш природний. От я так використовую для відпускання собаки. І, і, і керовано, ну, щоб собаку привернути собаки увагу, такий освист. Вона зараз відпустить мені. Хорошо.